Попри постійну небезпеку, українські лікарі творять буквально дива. В центрі кардіології та кардіохірургії Іллі Ємця зробили унікальну операцію. Прооперували немовля в першу годину після народження. Породілля приїхала з Молдови, адже місцеві лікарі сказали, що дитина з вадою серця просто не виживе. Анна Боль продовжить.
Крик немовляти в операційній переривають чіткі вказівки лікарів. Вони поспішають. Необхідно якнайшвидше рятувати серце дівчинки з вродженою вадою. Операція триває кілька годин. Все успішно. Ритм серця в нормі. Гендиректор Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець розповідає, як Україна започаткувала напрямок операції одразу після народження.
Це була друга дитина в світі, яка була оперована в хвилини життя. Тобто було кесареве січення, пуповина відрізається, і відразу ця дитина не потребує ні транспортировки, ні лікарств таких дуже страшних, ні інтубації, ні реанімації, ні всього, а відразу з пуповинної крові, будемо так казати, з одного утроба йде в утробу операційної.
Діагноз породіллі, яка приїхала на консультацію з Кишинева, поставили ще на початку вагітності. Лікарі пояснили, деякі вади серця можна оперувати пізніше, коли дитина зміцніє, окрім одного випадку, коли не відкривається аортальний клапан.
Було виявлено критичний аортальний стеноз. Тобто це стан, при якому клапан аорти, а це є один із головних клапанів в серці, він відкривався практично близько 10-15% від свого просвіту. Така дитинка жити, на жаль, не зможе без медичної допомоги.
Ще з 2009-го в Центрі кардіології та кардіохірургії працює програма, за якою породіллям зі складними діагнозами тут роблять операції. Зробили понад 250 втручань. Ілля Ємець думав, що війна згорне проект. Однак за 3 роки пацієнток з Молдови стало більше, ніж до агресії. Звикнути працювати в умовах війни неможливо. Тож перед особливо складними операціями подумки просить благословення і п'є освячену воду.
Нас зараз признали вже не тільки в Європі, а й в Америці, в світі, що ми перші в світі почали самий новий напрямок. Це напрямок використання пуповинної власної крові у дитини, <clears throat> яку ми знаємо, що він народжиться з критичною вадою. Моя власна методика – це зберегти все своє. Мені вдалося у цій дитини так не використовувати нічого штучного. Я впевнений, що це те, що я зробив, ці стулки, вони будуть рости.
Породілля, 31-річна Соріна Раду, приїхати до Києва вирішила спонтанно. Українських кардіологів порадив її лікар-гінеколог, бо знав кількох жінок, яким допомогли київські спеціалісти.
I think <laughs> when I was in the operation room during the birth time, I saw all the people, the medical staff around the baby, and then I was sure that
Я чудово почуваюся. Знаєте, коли я була в операційній під час пологів, я бачила так багато лікарів, медперсоналу навколо моєї дитини. Тоді я зрозуміла, що це було правильне рішення приїхати сюди. Вони так турбувалися про мене і про мою дитину.
Дівчинка народилася після однієї з масштабних ракетних атак по Києву, тому мама вирішила назвати її Іонелія, що означає подарунок або благословення Господа. Тепер мріє разом з донечкою приїхати до мирного і вже такого рідного Києва. Анна Боль, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
На Харківщині критично бракує медиків, особливо реаніматологів, кардіохірургів, дитячих онкологів і медсестер. У деяких відділеннях не вистачає половини персоналу. За даними Харківської ОВА, в області 7600 медичних вакансій. Кризу спричинила війна, значна частина фахівців виїхала, а ще низькі зарплати і шалене навантаження. Тамтешні медики – це ще одні герої незламного міста. І як стати частиною їхньої великої команди, Тетяна Доцяк розповість.
Це відділення реанімації Харківської обласної лікарні. Пацієнтка після мозкового інсульту на апараті штучної вентиляції легень під постійним контролем реаніматологів.
Треба моніторувати і частоту серцевих скорочень, і артеріальний тиск, і частоту дихання.
Тут виходжують найтяжчих хворих, зокрема після операції. Із пацієнтом працюють реаніматологи та анестезіологи. За станом цілодобово стежать медсестри, роблять ін'єкції, контролюють показники на апаратурі й беруть участь у реанімаційних заходах.
Тут потрібно і багато теоретичних знань, і практичні навички. Що відрізняє від поліклінічних медсестер, це практичні навички. Тобто все, що стосується доступів до хворого, маніпуляцій, внутрішньовенних ін'єкцій.
Медсестер критично бракує. У цьому відділенні замість 17 працює 12. Багато з них студенти. Вони швидко вчаться і вже за 2 місяці стають повноцінними фахівцями. Також потрібні реаніматологи. Бракує їх і в дитячій реанімації. Це відділення інтенсивної терапії новонароджених, де виходжують немовлят від 500 грамів. У цього поспішайки проблеми з нирками і серцем. Він під'єднаний до апарата штучної вентиляції легень.
Потребує постійного нагляду і дитячого хірургу, і дитячого окулісту, і неонатологів. І на даному етапі ця дитина конче потребує уваги реаніматологів і дитячих.
З такими малюками працюють дитячі реаніматологи. Їх бракувало навіть до повномасштабної війни, а нині, коли лікарі евакуювалися або пішли на фронт, відділення укомплектоване лише на 48%. Замінити їх непросто. Це фахівці екстра-класу. Їхньою мужністю був вражений увесь світ, коли 22-го на Харків падали російські бомби, а малюки народжувалися в підвалах, тутешні лікарі лишалися в реанімації з найтяжчими немовлятами.
Лікар має знати не лише свій узкий окремий шматочок роботи. Лікар-реаніматолог має володіти знаннями загальними неонатологічними, лікар має володіти неврологічними знаннями, знаннями щодо дитячої хірургії. Тобто крива навчання лікаря дитячого реаніматолога складає від 5 до 10 років.
Також бракує медсестер, і одна з причин працювати з маленькими пацієнтами не кожен наважиться, розповідає керівниця відділення Ірина Чупрун.
Навіть таким маленьким дітям наші чарівні сестри в змозі поставити венозний катетер, венозний доступ.
Медсестер бракує і в кардіології. Світлана Котова працює в палаті інтенсивної терапії. Весь день на ногах. Тут пацієнти з інфарктами, кардіогенним шоком та іншими складними хворобами. Серцеві недуги в усьому світі на першому місці серед захворювань, а на Харківщині сумну статистику додала ще й війна. Медперсоналу бракує і через низькі зарплати. Медсестра отримує 15 тисяч гривень, лікар – 20. За таких умов державним закладам важко конкурувати з приватними.
Це важкість роботи. Друге – це зарплати. Звісно, що наразі це взагалі все дуже здорожчало з війною. У мене багато знайомих медсестер, які ще з минулої роботи в ті часи спочатку ще, тобто повиїжджали і не повернулися.
Харківська обласна лікарня – єдиний надкластерний заклад регіону, де лікують за трьома напрямками – хірургічний, терапевтичний, перинатальний. Упродовж року тут надали допомогу понад 200 тисячам пацієнтів, зокрема пораненим цивільним. Тут цінують кожного медика, який попри війну та постійні обстріли лишився у Харкові і продовжує рятувати життя.
З радістю запрошуємо до нас на роботу медичних сестер, анестезисток, ті, які мають вже досвід роботи, ті, які тільки нещодавно закінчили медичний коледж або медичний університет. Ми також вас навчимо, передамо той досвід, який ми вже набули за ці роки війни.
Медиків критично бракує по всій області. За даними Харківської облвійськадміністрації, у регіоні 7600 вакансій медпрацівників, чверть із них – лікарів. Бракує дитячих онкологів, трансфузіологів, лікарів невідкладної медицини, діагнозистів, реабілітологів і серцево-судинних хірургів. Складна ситуація і в селах. Тут теж не вистачає сімейних лікарів і медсестер, особливо на деокупованих територіях. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.